Привіт, друзі! У нашій серії відео «Засудити Росію» ми розбирали рішення Європейського суду з прав людини і в одному випадку Міжамериканського суду з прав людини щодо подій, які траплялися в рамках збройних конфліктів, і міркували про те, як висновки з цих рішень можна застосувати до нашого збройного конфлікту російсько-української війни у майбутніх позовах проти Росії. У цьому випуску ми поговоримо про рішення ЄСПЛ щодо історії, яка трапилася поза межами збройного конфлікту, ну, принаймні в традиційному розумінні цього словосполучення. Йдеться про організоване державою Росія вбивство далеко за кордоном у Великобританії у 2006 році. Можливо, ви здогадуєтеся, що це за історія. Колишнього офіцера ФСБ Алєксандра Літвінєнка, який втік до Великобританії і там, зокрема, написав книгу «ФСБ підриває Росію», отруїли полонієм в Лондоні 1 листопада 2006 року. Через 3 тижні він помер від тяжкої променевої хвороби. Британське слідство встановило, що Літвінєнка отруїли внаслідок спеціальної операції, санкціонованої Російською Федерацією. Виконали вбивство Андрій Луговой і Дмитрій Ковтун. Згодом Луговой став депутатом Російської думи. Вдова Літвінєнка подала проти Росії позов до Європейського суду з прав людини через порушення права на життя і через неналежне розслідування обставин смерті Литвиненка з боку Російської Федерації. Європейський суд з прав людини прийняв рішення у цій справі «Картер проти Росії» торік, у 2021 році, і визнав порушення з боку Росії. ЄСПЛ звернув увагу на те, що, очевидно, йшлося про ретельно сплановану спецоперацію, замовлену керівництвом Російської Федерації. Відповідно, держава Росія несе за це відповідальність. Що стосується агентів Ковтуна та Лугового, то вони, очевидно, здійснювали безпосередній контроль над життям Літвінєнка і порушили його право на життя. Ну а що стосується розслідування смерті Літвінєнка з боку Російської Федерації, то воно, перекладаючи висновки Європейського суду на пряму людську мову, його практично не було. Здавалося б, ну і що з цього можна застосувати до російсько-української війни, міркуючи про можливі позови проти Росії? Справа в тому, що в цій історії Росія позбавила людини життя за кордоном, а вже зробила вона це руками агентів чи якоюсь іншою зброєю. Зрештою, поговоримо про це з адвокатом Сергієм Зайцем.
Отже, по справі Картер, по справі вбивства Литвиненка, це теж нас повертає до питання відповідальності держави за дії поза межами її кордонів, так, наскільки я розумію?
Так, саме так. Причому ця справа, вона відрізняється від більшості тим, що там не було того, що зазвичай називається ефективним контролем, не було прямої от такої юрисдикції держави, але держава відповідає за цілеспрямовані дії власних агентів за кордоном на території іншої держави. Тобто, фактично, це була така цілеспрямована атака, якщо я правильно пам'ятаю, там суд використав саме якийсь схожий дуже термін, і, власне, за отаке от вбивство на території іншої держави Російська Федерація і відповідає. І це, до речі, дотично до міждержавної скарги, яку уряд України подав проти Російської Федерації щодо транскордонних вбивств. Таку скаргу було подано ще до війни, і, по суті, там піднімаються аналогічні питання про те, що Російська Федерація дуже часто вдавалася до такої практики.
А в контексті цьогорічної повномасштабної війни, чому це може привертати нашу увагу?
Ну, в даному випадку ми можемо говорити поки що обережно, але ми можемо говорити про відповідальність Російської Федерації за ракетні обстріли, за атаки дронів, які залітають глибоко на територію України, і внаслідок чого гинуть не лише військові, на жаль, життя військових тут не захищено з точки зору Європейської конвенції, але гинуть також гине і мирне населення або страждає мирне населення. І, до речі, важливо розуміти, що питання щодо права на життя, порушення права на життя, воно постає не лише у випадку, якщо хтось загинув, його можна піднімати в тому випадку, коли, в принципі, було застосування летальної сили і реальна загроза, що людина може загинути, але через щасливий випадок все обійшлося.
Тобто десь можна прирівнювати цих двох персонажів з полонієм в історії з Литвиненком з тими ракетами, які прилітають, наприклад, по Києву.
В принципі, так.
Бо і те, і те агенти держави.
Принцип тут приблизно такий самий. Чи послали людей, чи послали ракету для того, щоб когось вбити. Підхід тут має бути однаковий, але це та сфера, де практика Європейського суду ще потребуватиме додаткового розвитку.
Отже так, якщо Росія посилає знаряддя вбивства за кордон, чи то агентів, чи то ракети, чи то будь-який інший засіб вбивства, вона може відповідати за це перед Європейським судом з прав людини. На сьогодні все. У наступному відео ми поговоримо про іще один спосіб притягнути Росію до відповідальності за порушення прав людини уже поза межами Європейського суду з прав людини. Не пропустіть. До зустрічі!